Доброго, ми з України. Огляд героя, старий герой такий Селеста. Сила зірок. Значить, клас в нього. Е, школа майстерності знань. Е, це він може на вісімнадцять відсотків, якщо е, прокачана сітка талантів, знизити на пі-, е, ну, шанс вісімнадцять відсотків на п'ятдесят відсотків знизити генерацію мани. Досить класна штука. Е, в принципі, коли вона спрацьовує, то досить добре. Як правило, коли ви атакуєте когось, в центрі стоять повільні герої, а якщо їм ще знизити на два ходи генерацію мани, то це досить цікаво. Інколи навіть нападаєш, і буває, от в тебе більш-менш герої збалансовані, і всі мають там зарядитися з дев'яти камінців. Хтось гиснув з таким класом по тобі, дивишся, і в тебе там бронеріз не зарядився, чи стихійний бронеріз, і все. Чи навіть шотер не зарядився, і виходить біда. Не вистачило там буквально трішечки, щоб цей герой зарядився, хоча він має з вісьми камінців зарядитися. Він з дев'яти не зарядився, бо по ньому лупанули. Ну, е, такий непоганий клас. Як для неї, то непоганий клас. Значить, м, додатково в неї така фішечка, м, зменшення прямого, е, ну, супротив зменшенню прямого, е, супротив прямому зменшенню мани. О. Е, тобто це вроджена властивість, е, зрізати ману не можна. Там всякі тало, автоліки, вони на неї не подіють. Значить, по статах. Е, значить, з життям в неї все добре, з бронею даже навіть шикарно, а от з атакою, ну, обділили її. шістсот дев'яносто вісім, навіть сімсот немає атаки. Для шотера, ну, це просто погано. Це дуже погано, тому що, е, шотер з високою швидкістю мани і атака, ну, низька. На фоні сучасних героїв, це герой досить такий вже не свіжий, то атака досить низька. Тому качати її тільки в атаку. Значить, по ультимейту наносить шкоди, е, чотириста п'ятдесят. Ну, немало, ну це гарний шот, там чотириста п'ятдесят, але і не, і не супер багато, як деякі герої зараз. Ну, і старі якісь є, той самий Сігурд, який там п'ятсот дванадцять, він, здається, наносить. Сільф наносить п'ятсот дванадцять. Ну, є такі герої, що вже за п'ятсот наносять. Або ж є такі герої, які там роблять по декілька тичок. От, і самі Ангрбоди, Пазузу і так далі. Далі. Вона переміщає ціль в центральне місце. З команди оборони. Тобто, е, як її використовують? Це, у моєму розумінні, лише атакуючий перс. О, заряджають її швидко, там з вісьми камінців, наривають. Далі вона пуляє, наприклад, по якомусь крайньому герою, якщо це імбова оборона і там стоїть десь в куткові кукулькан новий. І ви пульнули по ньому, поставили його на центр, якийсь центр імбовий якогось там Кисямбо, чи Валентина, чи Моріган, закинули в кут, о, по центру поставили кукулькана, і далі хоч з камінця його, хоч там потихеньку об нього зарядилися і знесли. Навіть якщо його зарядити, він відхилиться, то все рівно він сильно не вдарить. Ну, чи якогось іншого героя, який там стоїть з краю, якогось шотера, ну, як на мене, самого небезпечного героя в команді суперника. Тобто цей герой, в принципі, може витягнути бій, порішати. Навіть якщо ходити чотири один, де він буде один. Якщо камінь зайшов спочатку синій, можна скласти цих вісім камінчиків, щоб її зарядити. Чи там хто сильно давить на загони по мані і вкачав для неї там загони по мані, і можна з семи її зарядити, то теж досить добре. Зарядили її, зробили перестановочку і все. І далі рознесли команду суперника, якби особливо проблем не складе. Але на цьому все. На цьому все. Тобто використання її, ну, далі в неї по ульті нічого немає. Ось. Використати на титана, ну навіть якщо ви емблемами її атаку вкачаєте, ну не зробите ви її атаку тисяча. Навіть е, якщо е, <clears throat> пробувати її десь куди інде брати, вона б'є по одному. Тобто на якісь там події, щоб в рейтинги заходити, ну досить таки е, обмежене її використання. Тобто навіть стандартні якісь хріми, грунгніри сині, з них буде більше користі на турнірах, ніж з неї, чи з тої самої Сіф. О, е, десь в захист ставити, ну зараз насправді багато є синіх героїв. Тобто в захист я її зустрічав і не раз, і в принципі вона проблем особливих не робить. Б'є вона не дуже сильно, хоча і цей шотер, але <clears throat> все рівно в неї якби базова атака низьковата, як для п'ятірки. Тобто навіть якщо ви десь покоцані, як правило, вона не добирає. Той самий Абзу, да? От він як шотер. Якщо у вас там пройшовся якийсь масовик, вас покоцали, Абзу лупанув і добрав, він там півтори тисячі забрав. Ця не стільки не, не влупить. Тобто зніме вона, хай даже вісімсот там хп забере, але то для шоту мало. І те, що вона переставить ваших героїв нападу, ну ролі воно не зіграє. Більше, якби по цьому герою говорити нема чого. Герой гарний, як на мене, вартий прокачки, як на мене, вартий е, того, щоб ним грати, але ж кажу, досить обмежений. Тому оціночка йому дев'ять по дванадцятибальній системі, така четвірочка з плюсом, оскільки ну, застосування його досить цікаве. Ну, там в шахтах можна його використовувати, на турнірах його можна використовувати, ну і в війнах в П В П. Ось. А далі, я ж кажу, якісь події, якісь титани, там в команду оборони, ну немає сенсу. Є багато кращих героїв. О, але кому, в кого він є, рекомендую вкачувати, рекомендую садити на емблеми в атаку. Грайте, насолоджуйтесь. Дякую всім за увагу.